Всім привіт! Ви на каналі Даринка Українка. Сьогодні я буду робити макіяж різнокольоровий. Я буду на осліп вибирати свою якусь улюблену іграшку і цим же кольором буду робити макіяж. У мене тут валом всього. Зазвичай ці тренди роблять з лабубу, фарбуються під колір. На жаль, у мене лише один лабубу, того я буду робити просто з улюбленим іграшками. Закриваю очі і хайлайтер буде білий. Ну, добре, у мене ось тут є білий тіні. Чи може отут? Це у мене котик м'явкає. Давайте отут, потім отут і отут. До речі, білий гарно воно. Нормально. Наступне у нас будуть тіні. Тіні будуть, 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 будуть. Блакитні. Ось такі у мене блакитні тіні. І наступне у мене будуть помада. Знов блакитна. Ось у мене вже напівблакитний макіяж. Здається, що це все буде блакитне. Давайте вже цього котика заберемо, щоб я не була вся блакитна. Тепер обираємо блискітки. Блискітки будуть, будуть. Я два доторкнулася. Ну, давайте фіолетові. Блискітки фіолетові. Я не знаю, я в шоці. Давайте тепер туш, надіюсь, будуть нормальні кольори. Зелена. Ось такий божевільний мейк. Ну, залишились стрілки і помада. Давайте зараз помаду. А, помада вже була. <laughs> Зараз тоді стрілки. Чорні. І ось такий вийшов макіяж. Якщо чесно, я в шоці. Такого красивого макіяжу я ніколи не робила. Що, всім bye-bye. До зустрічі в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.